Озвучено Книжкова Хмаринка. Дякую за підтримку каналу. Приємного прослуховування. Розділ 16. Карла лиш хотіла, щоб він усе заперечив. Того вечора в п'ятницю вдома у Тео, через кілька днів після проглядання Деніелового блокнота, вона заснула рано, бо впилася на смерть, але ж і рвучко прокинулася за кілька годин з болем у голові і сухістю в роті. Намальовані Деніелом сцени стрічкою пролітали на подертому екрані її думок. Тео тихенько хропів поруч. Вона підвелася. Який сенс лежати? Вона все одно не заснула б знову. Тож тихенько вдяглася, підібрала торбу, з якою прийшла ночувати, і потюпала сходами вниз. Вона випила склянку води коло раковини, тоді ще одну. Минулого вечора вона влила в себе понад пляшку вина, більше ніж випивала за один раз упродовж минулих кількох років, і біль за очима майже сліпив її. Вона знайшла внизу парацетамол і прийняла одразу три пігулки. Повернувшись на кухню, вона пошукала ручку і папірець, щоб залишити записку. Не спалося, пішла додому, щось таке. Йому буде боляче, він не зрозуміє, але вона наразі не мала місця для його почуттів. Не мала місця ні для чого взагалі, тільки для Деніела. Вона не змогла знайти ручку. Неважливо, зателефоную йому пізніше, трохи згодом. Їм усе одно треба буде колись обговорити це, вона муситиме надумати якусь історію, щоб пояснити, чому так почувається і діє останнім часом. «Ти наче загнана, Карлі», – сказав він їй, коли вона прийшла на їхню традиційну вечерю в п'ятницю. «Погано спиш?» Вона сказала, що так, і він насів. Коли воно почалося, що стало тригером, їй тоді не хотілося про це говорити. «Налий мені», тільки й мовила. Вона випила два джини з тоніком ще до того, як вони взялися до вина, і нічого не з'їла. Не дивно, що вона так почувалася. Не дивно. Крізь двері кухні вона бачила паморозь на газоні. На дворі мало бути холодно. Вона вдягла рукавиці і ухопила з коридору якийсь старий шарф Тео, накинула на плечі. Ідучи через кухню, вона помітила, що ніж, яким Тео різав лимони для її джину з тоніком, не повернувся на місце, просто лежав собі на дошці. Вона лиш хотіла, щоб він усе заперечив. Карла вийшла з дверей кухні і на ходу щільніше закутала шию шарфом, відімкнула задню хвіртку і опинилася на безлюдному бечівнику, а тоді повернула ліворуч у бік дому. Від води підіймалася срібляста в місячному сяйві тоненька імла. Вогні на канальних кораблях ніде не світилися. Мало бути десь 4:30 чи п'ята, ще темно. Карла йшла повільно, глибоко запхнувши руки в кишені, сховавши носа під шарфом. Вона пройшла сотню метрів, 200, проминула сходи, якими зазвичай підіймалася до свого дому, пішла далі.
На холоді в неї ніби очистилися думки. Вона могла зараз піти до нього, могла почути, як він усе заперечує, почути його «це неправда, не насправді, це просто...» Просто що? Чим це може бути? Кошмаром? Це означало те, що за минулі кілька років він якось сів та й намалював ті малюнки себе, її, її хлопчика, що значило те, що він намалював їх саме так. Вона лиш хотіла пояснення. Наблизившись до корабля, вона здивовано почула підвищені, сердиті голоси. Замість того, щоб зупинитись і постукати у вікно, як збиралася, вона наддала ходи, пройшла далі бечівником і рушила до сходів на міст. Вона стала там і глянула вниз на корабель. Її швидке й гаряче дихання вихорилося в повітрі перед очима. За якусь мить вона побачила, як Деніел виходить на задню палубу корабля. Вдягнений в одні джинси. Він натягував олімпійку на голий тулуб, уже коли ступав на бечівник. Він нібито щось казав, але вітер зривав його слова і гнав удалечінь над водою. Карла дивилась, як він крутив головою з боку в бік, притискаючи долоню до шиї. Він пройшов кілька кроків до мосту і зупинився підкурити цигарку. Вона затримала подих, жадаючи, щоб він глянув на неї вгорі. Він кілька разів затягнувся цигаркою, а тоді ж бурнув її геть і натягнув капюшон олімпійки на голову, коли проходив під аркою, на якій вона стояла. Ще трохи згодом з корабля вигулькнула дівчина. Молода, безперечно, надто молода для Деніела, і розтріпана. Вона хвильку постояла спиною до Карли, видивляючись у різні боки, ніби не була впевнена, куди йти. Вона побіжно глянула на міст, а тоді плюнула на землю і почовгала в протилежному від Деніела напрямку, сміючись на ходу. Уже світлішало. Перші найзатятіші бігуни цього дня вже зав'язали шнурки на кросівках і прямували до води. Один чи двоє вже пробігли під мостом Карли, і скоро їх мало побільшати. Було холодно, вона не мала бажання чекати. Їй хотілося назад, не додому, а до теплого ліжка Тео, до кави і затишку. Для цього з'ясування стосунків буде і інший день. І саме коли вона так подумала, саме в цю мить побачила, як з-під арки мосту з'являється Деніел. Його голова пропливла точнісінько під нею. Вона дивилась, як він поволі підходить до корабля, акуратно тримаючи цигарку між середнім і безіменним пальцями, жест, який так нагадував материн, і знову вилазить на задню палубу. В ту мить Карла була певна, що він зараз підведе на неї погляд, побачить її. Натомість він пригнувся, шугнув у каюту і зник з очей. Карла не бачила нікого на бечівнику обабіч. Вона швидко підійшла до сходів, спустилась, перескакуючи через одну, побігла до човна, ступила на палубу і пригнулась на вході в каюту. На це їй знадобилося, певно, менше за півхвилини, і тепер вона опинилась з ним наодинці.
Він саме знімав олімпійку, стоячи спиною до неї, а коли вона увійшла, розвернувся, сполоханий шумом або рухом корабля. Він впустив олімпійку до ніг. Одну мить його обличчя побуло порожнім, але тоді він усміхнувся. «Вітаю», – сказав він. «Оце так несподіванка». Він широко розвів руки і ступив до неї, тягнучись в обійми. Рука Карли, в ту мить глибоко засунута в торбу, стислася на руків'ї ножа. Одним рухом вона видобула його і викинула вперед, вкладаючи в рух усю силу, всю вагу. Вона побачила, як посунулась його усмішка. Радіо грало музику не дуже гучно, але достатньо, щоб заглушити звук, який він видав. Не крик чи вигук, а приглушений схлип. Вона витягла ніж і ввігнала його ще раз, і ще раз, цього разу в шию. Вона провела лезом по горлу, щоб він не закричав. Вона раз за разом питала його, чи він знав, чому вона це робить, але він не міг відповісти. Вона таки не почула, щоб він усе заперечив. Пізніше жінка зачинила і замкнула двері в каюту, роздяглася, пішла в душ, вимила волосся і перевдяглася в те, що принесла з собою в торбі. Скривавлені речі поклала до пластикової торбинки, яку знайшла під раковиною. Вона поклала все це, а також ніж, який загорнула в шарф Тео, до торби на ночівлю. Згодом відімкнула двері і лишила їх відчиненими за собою, а сама жваво покрокувала назад бечівником у бік будинку Тео. Біла жінка середнього віку, що вийшла раненько прогулятися, не звертаючи на себе ані найменшої уваги. Вона увійшла через задню хвіртку в садочок Тео, тоді в кухню, де поставила свою торбу. Вона м'яко потупала до кімнати, де спав чоловік, а тоді до ванної. Зняла свої чисті речі і знову пішла в душ, де довго простояла під гарячим струменем води, виснажена, з болем у руках, зі щепленою щелепою і з задубілими м'язами в нозі, ніби щойно пробігла марафон. Якщо вона лиш хотіла, щоб він усе заперечив, то чому не дала йому можливості це зробити? Нащо взяла ніж? Чому повернулася до Тео, а не додому, якщо не для того, щоби принаймні дати собі шанс на алібі? Вона могла брехати собі скільки завгодно, але коли лежала без сну, як оце зараз, одну ніч за іншою, і думала про те, що зробила, то розуміла правду. З тієї ж миті, як вона побачила той малюнок Деніела, де він усміхався з балкона на її дитину, вона знала, що саме зробить із ним. Усе інше, все, крім цього, було брехнею.
Коли охоронниця повідомила хороші новини, Лора спершу подумала, що це її прийшла навідати мати, а потім про те, як їй хотілося б, щоб мати не була досі першою людиною, про яку вона думає. Звісно, це було не так. Її мати не прийшла навідати, вона не робила запит, а батько робив, він мав прийти наступного дня. І це було приємно, але Лора не могла нічого вдіяти. Їй усе одно хотілося матері. Та охоронниця була, мабуть, віку її матері, і, якщо подумати, насправді мала більше материнських манер, ніж власна мама Лори. Вона м'яко всміхнулася і сказала: «Це не відвідувач, Люба, це краще». «Що?» – спитала Лора. «Що ж це?» Охоронниця не мала права казати, але повела Лору з камери коридором крізь якісь двері, тоді ще коридором і ще одним, і Лора весь час питала: «Що там? Що там таке? Ох, ну годі, скажіть уже». Виявилося, що це нервовий тип. «Він?» Лора не могла приховати розчарування. «Він?» Охоронниця тільки засміялася. Вона вказала Лорі на стілець і підморгнула, зачиняючи двері. «Заради сраки», – пробурмотіла Лора, сідаючи за стіл. Нервовий тип процвірінькав доброго ранку. «Хороші новини, Лоро», – оголосив він, сідаючи навпроти неї. «Ага, всі так кажуть». А тоді лишень подумайте. Виявилось, що так і є. Знімають обвинувачення. Лорі захотілося танцювати. Захотілося обійняти нервового типа і поцілувати в губи. Захотілося здерти з себе увесь одяг і з криком пробігти через слідчий ізолятор. З неї знімають обвинувачення. З неї знімають усрані обвинувачення. Вона спромоглася стриматись, але все одно скочила на ноги і почала дзявкати, наче щенятко. «Я можу йти, можу йти!» Так. Нервовий тип нібито відчував майже таке саме полегшення, як і вона. Тобто ні. Тобто не просто зараз. Підпиши мені ще кілька форм і ти хочеш, аби я комусь зателефонував, щоб хтось приїхав і забрав тебе? Мати. Ні, не мати, батько. Але це означатиме зіткнення з Дейдрою, що на смерть зарубає її кайф. Просто жалюгідно, якщо подумати. У неї нікого, зовсім нікого не було. Ви можете зателефонувати Ірен, почула вона своє питання. Ірен? Він наготував ручку. Вона родичка чи подруга? Найкраща подруга, сказала Лора. Це було схоже на політ. Ні, насправді зовсім не схоже на політ, а наче її нутрощі цілу вічність були скручені вузлом, тижні, місяці, роки. А тоді якось раптом хтось узяв та й розпустив ті вузли. І все змогло розплутатися, і важкість у животі зникла, пожежа згасла, судома, біль, тортурні муки, усе зникло, і нарешті, нарешті вона могла стати прямо. Стати прямо, розгорнути плечі, виставити груди і дихати, наповнювати легені. Вона могла співати, якщо їй хотілося, пісню, яку колись співала мати.
Отож Лора й почала. Я вже сказала, що люблю. Чого ж тобі ще треба? Приємна охоронниця сказала їй повертатися до камери і збирати речі, а тоді піти до їдальні і пообідати, тому що, найімовірніше, мине чимало часу, поки оброблять усі папери, і вона добре зголодніє, а вдома в неї нічого не буде, правда ж? Вузли почали знову зав'язуватися, але Лора випросталася ще рівніше, витягла руки над головою і наддала ходи. Сказала, що люблю тебе, а ти лишив мені синців на серці. Отак ішла Лора, всміхалася собі, в голові гуділо, а шкіру шпигало. Вона йшла вистрибом та підстрибом до своєї камери. Коли в протилежному напрямку рушила дебела дівчина з кільцем у носі, яка за 3 дні до того в їдальні ні з того, ні з сього назвала Лору всраною мерзотною калічною паскудою і сказала, що як наступного разу побачить її, то всю морду попише. Я вже сказала, що люблю, чого ж тобі ще треба. Дебела дівчина ще не бачила Лори. Вона розмовляла з подругою, меншою, приземкуватою, але потужною з виду, теж такою, що з нею краще не заводитися. Що мені зробити? Лягти тепер і вмерти? Отак ішла Лора, співаючи, але весь час тримала голову опущеною підборіддям аж до грудей. Не дивись угору, не зустрічайся очима, роби, що хочеш, а очима не зустрічайся. Дебела дівчина наближалася. Вона сміялася із чогось, що сказала її приземкувата подруга, і той звук був точнісінько схожий на злив у раковині. І отак тепер ішла Лора, теж сміялася, опустила голову, але сміялася, не здатна стриматися. Бо це було смішно, просто тобі смішно, безперечно смішно. Що той звук злитої води долинав з широкого і бридкого рота дівчини. Отак ішла Лора, вже не опустивши голову, а піднявши, і вона побачила, що усмішка тієї дівчини перетворилася на посмішку, почула, як її подруга сказала: «Що за гімно?» І отак стояла Лора і сміялась, як шалена, як дзвіночок, як рій мух. Отак упала Лора, і її голова хряснулась об лінолеум на підлозі. Отак закричала Лора від болю, коли чобіт тупнув об її долоню. Отак задихалась Лора, коли дебела дівчина стала коліном їй на груди. Ось я, ось я, ось я. Отак вона лежала. Відтоді, як Ірен востаннє виходила з дому, минуло 3 дні. Чи 4. Вона не знала точно, а тільки розуміла, що страшенно втомилася.
В холодильнику порожньо, але їй не сила було думати про вихід на вулицю, не сила думати про супермаркет, про шум і всіх тих людей. Чого їй дуже хотілося, то це спати, але не було енергії навіть підвестися з крісла і доправити себе нагору. Тож натомість вона сиділа в кріслі і постійно перебирала пальцями край накинутої на коліна ковдри. Вона думала про Вільяма. Не так давно вона чула його голос. Вона саме шукала свій кардиган, бо погода ще була жахливо холодною, і зайшла з вітальні на кухню подивитися, чи не залишила його, як іноді бувало, на спинці стільця, коли вона почула його ясний, мов день, голос. «Чаю налити, Іренцю?» Ірен пішла від Тео Майерсона страшенно прибитою. Минуло вже кілька днів, але та прибитість не покидала її. Була одна мить, коротка та все одно страхітлива, коли він пішов на неї з простягнутими вперед руками, а вона подумала, що він справді нападе. Вона майже відчула їх на своїй шиї. Ірен нажахано пригнулася, і він побачив її жах. Цього вона була певна. Він обійняв її ніжно, мов матір, підвів на ноги і допоміг дійти до каналу. Увесь час трусився. Не розмовляв і не дивився на неї, він відвернувся, і вона побачила, як він став навколішки до каміна, почав люто видирати сторінки з блокнота Деніела і жбурляти їх по одній у полум'я. Мало не оглушена соромом за нароблену шкоду, вона трохи пізніше поїхала додому на таксі, яке він викликав. Якби він на неї напав, думала собі, то певною мірою вона б саме на це й заслужила. Хоч той день і був жахливий, але ще не найгірший. Найгірше сталося потім. Через кілька днів після інциденту з Майерсоном Ірен зателефонував якийсь адвокат, повідомив, що Лору Кілбрайт мали випустити зі слідчого ізолятора, і спитав, чи зможе Ірен приїхати в східний Лондон того полудня і забрати її. Ірен відчула піднесення. Вона так зраділа, їй так полегшало. А потім був ще один дзвінок від того ж адвоката, всього за кілька хвилин після того, як Ірен організувала собі таксі. Він сказав, що Лору таки сьогодні не випускатимуть, що на неї напали і серйозно травмували, і що її негайно перевозять до лікарні. Ірен так засмутилася, що не записала ані імені адвоката, ані назви лікарні, а коли зателефонувала в слідчий ізолятор, там нічим не могли їй допомогти. Їй не сказали, наскільки в Лори серйозні травми, і як саме Лора їх отримала, і де вона зараз, тому що Ірен їй не родичка. Відтоді Ірен не могла нічого їсти, не спала ні секунди і стала наче не в собі. Дивний вислів, але він точно описував її стан, бо вона ніби зависла поруч зі своїм тілом, проживала події, які здавалися майже несправжніми, ніби вона про них щось читала або дивилася, як вони розгортаються на екрані телевізора, водночас далекі, але й на диво виразні.
Ірен відчувала, що стала на якусь межу. Вона впізнала це почуття. То був початок сповзання в інший стан свідомості, де справжній світ вицвітав, а вона потрапляла в якесь інше страхітливе, незрозуміле і небезпечне місце, але в якому існувала можливість знову побачити Вільяма. Повіки Ірен важчали, підборіддя теж почало спускатися до грудей, а тоді вона відчула, як тінь перебігла перед її вікном, і різко прокинулася. На дворі Карла порпалася в сумочці, чогось шукала. Схилившись уперед, Ірен постукала в шибку. Карла сполошилася, підвела очі, побачила Ірен і кивнула, не завдаючи собі клопоту всміхнутися. Ірен зробила їй знак почекати хвильку, але Карла вже відвернулася. Вона знайшла, що шукала в сумочці, ймовірно, ключ від сусіднього будинку, і зникла. Ірен знову впала в крісло. Частина її відчайдушно прагнула облишити це, забути всю історію врешті-решт. Лору вже не підозрювали в убивстві Деніела. Бідолашна дівчина вже постраждала. Тепер у поліції був новий підозрюваний, вони взяли Тео Майерсона. Це було в усіх газетах. Йому не висунули звинувачення, тож поліція не називала його імені, але таємниця розкрилася. Якийсь гострий на око фотограф клацнув Майерсона, коли той виходив з поліційної машини перед відділком, а в поєднанні з новинами, що 52-річний житель Ізлінгтона допомагає поліції з'ясувати обставини, і що обвинувачення з Лори Кілбрайт знято, все це лишало мало місця для сумнівів. Бідолашний Тео. Ірен заплющила очі. Вона на мить згадала його приголомшений вираз, коли він побачив малюнки в блокноті, і відчула гостру кольку провини. Поки її очі були заплющені, Ірен бачила і себе. Вона уявляла, як дивиться на себе з надвору, з провулка, як хвилину тому дивилась на неї Карла Майерсон. Якою могла побачити її Карла? Ірен для неї мала вигляд маленької старої, спантеличеної, нажаханої і самотньої, яка дивиться кудись у простір і думає про минуле, якщо взагалі про щось думає. Ну от, у цій уяві було все, чого боялася Ірен. Побачити себе спрощеною до кліше похилого віку, людиною без дієздатності, без надії, майбутнього і намірів, яка сидить собі в зручному кріслі з ковдрою на колінах у приймальні смерті. Так от, до сраки це, як могла б сказати Лора. Ірен випхалася з крісла і подибала на кухню, де змусила себе випити склянку води, а тоді з'їла 2,5 доволі давніх шоколадних печива.
Потім вона налила собі чашку чаю, в якій додала дві повненькі ложки цукру, і випила його. Почекала кілька хвилин, щоб подіяв заряд від цукру і вуглеводів, а підкріпившись таким чином, підібрала сумочку і ключі до будинку номер 3, відчинила вхідні двері, пройшла кілька кроків ліворуч і постукала у двері Анджели. Так твердо, як тільки дозволяли її маленькі артритні руки. Як вона й очікувала, відповіді не було. Тож вона вставила ключа в замок і відімкнула двері. «Карло!» – гукнула вона, увійшовши до коридору. «Карло, це Ірен, мені треба з тобою побалакати». «Я тут». Гучний голос Карли почувся тривожно близько, ніби долинав з повітря, ні звідки. З переляку Ірен відступила і ледь не перечепилася через поріг. «Угорі», – сказала Карла. І Ірен посунула вперед, підводячи погляд туди, звідки чувся голос. Карла стояла на горі сходів, наче дитина, що втекла з ліжечка, і вибирала ниточки з килима. «Коли ви скажете те, що хочете, можете закинути ключа на кухню», – промовила вона, не підводячи погляду на Ірен. «Ви не маєте ніякого права отак заходити до цього будинку, коли вам захочеться». Ірен кахикнула. «Ні», – погодилася вона, – «мабуть, таки не маю». Вона підійшла до сходів і, узявшись однією рукою за поруччя, схилилася і кинула ключі на третю сходинку. «Ось вони», – сказала вона. «Дякую». Карла на мить перестала полоти килим і зустрілася очима з Ірен. У неї був жахливий вигляд, знівечений, шкіра сіра, а очі червоні. «Коло мого будинку журналісти», – сказала вона тоненьким сварливим голосом. «А у Тео вдома поліція здирає кожну плитку. Тому я тут, мені більше нікуди йти». Ірен розкрила сумочку, зазирнула всередину і заходилася перебирати її вміст. «Ви щось мені принесли, Ірен?» – спитала Карла. Її голос звучав надірваним, ніби долинав із хворого горла. «Бо коли ні, то я би радше...» Ірен витягла дві ювелірні коробочки. Одну з медальйоном святого Кристофера, іншу з перснем. «Я подумала, що тобі захочеться отримати їх назад», – тихо мовила вона, ставлячи їх на третю сходинку поруч із ключами. Ох, Карла розтулила рота. Його святий Кристофер. Вона зіпнулася на ноги, мало не скотилася зі сходів і впала на коробочку, тоді підібрала її і стисла в руках. «Ви знайшли їх», – сказала вона, усміхаючись до Ірен крізь сльози. «Повірити не можу, що ви їх знайшли». Вона потягнулася до руки Ірен, але та вправно відступила.
Я їх не знайшла, сказала Ірен розміреним тоном. Мені їх дала Лора, Лора Кілбрайт. Тобі знайоме це ім'я? Але Карла ледве слухала, вона знову сиділа, тепер уже на третій сходинці, з відкритою ювелірною коробкою на коліні. Вона витягла золотий медальйон, перевернула в пальцях і притисла до губів. Ірен дивилась на неї, похмура і заворожена цією незвичною пантомімою обожнювання. Вона задумалася, чи не втратила Карла розум. Лора, знову сказала Ірен, та дівчина, яку арештували. Медальйон і перстень, вони були в торбі, яку Лора в тебе вкрала. Карло, тобі це все про щось говорить? Знову нічого. Ти залишила торбу тут, просто тут, у цьому коридорі. Двері були відчинені. Лора побачила це і смикнула сумку. Вона карталася за це, тож повернула речі мені, але ох, заради бога, Карло, гаркнула вона. І Карла підвела на неї здивовані очі. Що? Ти справді хочеш це робити? Сидіти тут і вдавати забуття? Ти справді дозволиш йому взяти провину на себе? Карла похитала головою. Її очі повернулись до золотого медальйона. Не знаю, що ви маєте на увазі, сказала вона. Тео не вбивав того хлопця, сказала Ірен. Це зробила ти. Ти вбила Деніела.